Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Продовжуємо слідкувати за клубним чемпіонатом світу, на якому завершилася групова стадія. Сьогодні оглядаємо заключні два матчі третього туру, але, звичайно ж, поговоримо більш ніж про два матчі. Поговоримо про загальні підсумки групового етапу, про певну географію, про список бомбардирів і про плей-офф, адже вже сьогодні стартує одна восьма фіналу. Огляд розпочинаємо з двох заключних матчів в групі H, які, власне, закривали третій тур. Нагадаю, що в цій групі перед третім туром мексиканська Пачука не мала шансів на плей-офф, а от лідерами йшли європейські клуби – іспанський Реал Мадрид та австрійський Зальцбург, які в третьому турі грали між собою і які на свій поєдинок виходили уже знаючи, що той, хто посяде другу позицію в цій групі, гратиме в першому раунді плей-офф проти англійського Манчестер Сіті. Навряд чи Реал хотів так рано зустрічатися з таким серйозним супротивником, тому мадридці зробили все для того, щоб свою групу виграти, і вони її таки виграли. Нагадаю, що Реал Мадрид та Зальцбург в цьому сезоні уже між собою грали в сьомому турі Ліги Чемпіонів. Тоді мадридці на Бернабеу впевнено виграли п'ять один, а героєм матчу став бразилець Вінісіус Жуніор. Жуніор проявляє себе і в матчі клубного чемпіонату світу, оскільки записує на свій рахунок гол та результативну передачу. Хоча першу свою нагоду Жуніор не реалізував, на двадцятій хвилині він майже віч-навіч виходив з голкіпером Зальцбурга, намагався його обвести, але не обвів. Тим не менше, наприкінці тайму Вінісіус таки себе проявляє. На сороковій хвилині блискуча контратака від Реала. Джуд Беллінгем зі своєї половини поля запускає у прохід Жуніора. Той з правої перекладає на ліву та потужно за меж штрафної стріляє прямісінько в кут нуль один. В компенсований до першого тайму час Жуніор вривається в штрафну. Міг сам пробивати, але п'ятою відпасовує на набігаючого Феде Вальверде. І капітан Реала робить рахунок два нуль після першого тайму за Реалом. На початку другого тайму австрійці зробили спробу повернутися в гру, але не повернулися. Ну а Хабі Алонсо чим ближче до завершення матчу почав знімати лідерів, а от молодь залишав, зокрема молодого нападника Гонсало Гарсію, котрий на вісімдесят четвертій ставить крапку після контратаки. Передача зі своєї половини поля на Гонсало Гарсію, нібито першими на м'ячі мали бути оборонці Зальцбурга, але Гарсія перехоплює м'яч, виходить віч-навіч з голкіпером та красиво над ним підсікає шкіряного три нуль. Реалу вдалося уникнути матчу проти Манчестер Сіті в першому раунді плей-офф. До речі, Реал Мадрид став найвідвідуванішою командою групової стадії. Як то кажуть, на Реал люди ходять. На поєдинок Зальцбург-Реал завітало шістдесят п'ять тисяч вболівальників. Ну а австрійський Зальцбург в підсумку не те, що групу не виграв, він навіть до плей-офф не вийшов, оскільки в іншому матчі цієї групи між Аль-Хілялем із Саудівської Аравії та мексиканською Пачукою зафіксована перемога команди Сімоне Інзагі Аль-Хіляля. Причому, я думаю, аравійським прихильникам футболу дуже приємно, що рахунок в цьому матчі відкриває саме гравець із Саудівської Аравії. На двадцять другій хвилині перехоплення в центрі поля. Закидка на Салема Аль-Досарі, котрий першим дотиком приймає, а наступним красивим парашутиком перекидає голкіпера.
Голкіпера один нуль. Дуже в цьому матчі хотів забити бразилець Маркос Леонардо, але кілька нагод змарнував. Так, на тридцять шостій після подачі з кутового він з меж воротарської пробивав головою, але м'яч полетів вище. В другому таймі у нього був вихід майже віч-на-віч з голкіпером, він підсік шкіряного над кіпером, але м'ячу не дав лінію перетнути захисник Пачуки. Тим не менше, в компенсований час бразилець таки забиває. Отримає передачу зі своєї половини поля, нібито був офсайд, але сказали, що все нормально. Гра продовжилася, Леонардо вийшов віч-на-віч з голкіпером, поклав того на газон та пробив у порожні ворота. два нуль за Аль-Хілялем, команда Сімоне Інзагі в плей-офф. Як наслідок, саме аравійці в одній восьмій фіналу будуть грати проти Манчестер Сіті, оскільки Аль-Хіляль посів другу позицію в групі H, набравши п'ять балів. Ну а виграв її Реал Мадрид, набравши сім. Зальцбург та Пачука поїхали додому. Реал Мадрид, як переможець групи H, в одній восьмій буде грати проти другої команди групи G, це Ювентус. Стара сеньора, звичайно ж, не подарунок, але трішки краще, ніж Манчестер Сіті. Переходимо тепер до підсумків групової стадії, підсумків з географічним підтекстом. Тож, нагадаю, стартували тридцять дві команди, зараз в грі залишаються лише шістнадцять. Європа втратила трьох представників. Це португальський Порту, який за груповий турнір не виграв жодного матчу. Це мадридський Атлетико, який хоч і виграв два матчі, але в першому турі зазнав фіаско нуль чотири від П С Ж. І саме по різниці м'ячів матрасники до плей-офф не пробилися. Ну і це австрійський Зальцбург. Австрійцям не пощастило, що саме в третьому турі вони грали проти Реала, оскільки складається враження, що Галактікос додають по ходу турніру. Це при тому, що, нагадаю, не грає Кіліан Мбаппе, француз хворіє. Можливо, до плей-офф одужає. Від африканського континенту команд в плей-офф не буде, оскільки ніхто туди не пробився, хоча південноафриканське Мамелоді Сандаунс були близенькими. Я думаю, багатьом сподобалося, запам'яталися, забили чимало голів, набрали чотири бали, але посіли лише третю позицію в своїй групі. Якщо ж говорити про Азію, то команди з Далекого Сходу, можна сказати, турнір провалили, оскільки як японська Урава Ред, так і південно-корейський Ульсан всі свої матчі програли. То от команди з Близького Сходу себе зарекомендували, і хоча Аль-Айн з Об'єднаних Арабських Еміратів до плей-офф не пробився, але по крайній мірі одну перемогу здобув. Ну а аравійський Аль-Хіляль, команда Сімоне Інзагі, пробилася до однієї восьмої фіналу, тож Азія буде презентована в плей-офф. Від Південної Америки на турнірі були представлені лише команди з Бразилії та Аргентини, але якщо бразильські клуби продемонстрували стовідсотковий показник, чотири грали і чотири до плей-офф пробилися, то аргентинці показали нульовий результат. Ні Рівер Плейт, ні Бока Хуніорс до плей-офф не пробилися. Для Боки, нагадаю, розпочиналося все прекрасно. У першому турі, в першому таймі проти Бенфіки вони лідирували два нуль, але і той матч зіграли в нічию, ну і матч останнього туру проти новозеландського Окленда вони також зіграли в нічию. Рівер Плейт же до заключного туру був одним з лідерів своєї групи, але в заключному третьому турі проти Інтера практично нічого аргентинці не показали, тому без аргентинських команд в плей-офф.
Буде за кого в одній восьмій фіналу поболівати і жителям Північної Америки. По-перше, в грі залишається Інтер з Майамі. І хоча майамцям закидали те, що вони отримали путівку на чемпіонат лише через імена футболістів, які грають в їхньому складі, але ці ж імена не просто відбувають номер, вони ведуть команду за собою. І Луїс Суарес, і Ліонель Мессі забили по голу на цьому чемпіонаті. Також в одній восьмій буде презентована і Мексика командою Монтерей, яку емоційно за собою веде Серхіо Рамос, який, нагадаю, навіть в першому турі гол забив. Для того, щоб поставити крапку по груповому турніру, подивимось на список бомбардирів. Нагадаю, після двох турів у нас було чотири владдя. Чотири футболісти забили по три голи. Але жоден з цих футболістів в третьому турі не забивав. А от палестинський нападник єгипетської команди Аль-Ахлі в третьому турі відзначається хет-триком, і він доєднується до цього квартету. Тобто зараз у нас п'яте владдя. Але Абу Алі більше на цьому чемпіонаті не заб'є, оскільки його команда до плей-офф не пробилася. Що цікаво, в цій п'ятірці нема гравців Манчестер Сіті, а саме команда Пепа Гвардіоли в груповому турнірі стала найрезультативнішою, наколотивши тринадцять голів. Переходимо тепер до плей-офф. Сьогодні стартує одна восьма фіналу і розпочнеться вона справжнім бразильським карнавалом, оскільки Палмейрас проти Ботафогу, що гарантує участь бразильських команд в чвертьфіналі. Трішки пізніше сьогодні зіграють дві європейські команди – Бенфіка та Челсі. Переможці цих дуелей в чвертьфіналі зіграють між собою. Завтра Парі Сен-Жермен проти Інтера з Майамі, Лео Мессі проти своєї колишньої команди. Фаворити, звичайно ж, парижани. А от протистояння бразильського Фламенгу та німецької Баварії насправді фаворита визначити складно, хоча прогнозують багато хто суто європейський чвертьфінал Парі Сен-Жермен проти Баварії. Подивимось. В понеділок італійський Інтер гратиме проти бразильського Флуміненсе, а англійський Манчестер Сіті проти аравійського Аль-Хіляля. Прогнозується чвертьфінал Інтер проти Манчестер Сіті. Завершиться одна восьма у вівторок неймовірним матчем Реал Мадрид проти Ювентуса. Також зіграють німецька Боруссія Дортмунд проти мексиканського Монтерея. Головне питання, чи зіграє Серхіо Рамос проти своєї колишньої команди проти Реала, чи зійдуться в чвертьфіналі Реал Мадрид проти Монтерея. Всі матчі однієї восьмої фіналу обов'язково будемо оглядати, тож не пропустіть. А для цього, якщо по якійсь причині ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. На сьогодні ж все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!